8 травня делегація Львівського державного університету безпеки життєдіяльності взяла участь у міжнародних навчаннях екстрених служб. Навчання проходили у Польщі в передмісті Загожа. В ході навчань були відпрацьовані дії рятувальних служб під час дорожньо-транспортної пригоди, надання допомоги потерпілим, пошук та рятування людей у гірській місцевості. До навчань були залучені представники пожежно-рятувальної служби Польщі, курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, медики, прикордонна служба, поліція та гірничо-рятувальна служба. Навчання були розділені на три епізоди. У першому випадку сталася дорожньо-транспортна пригода. В автомобілях залишилися люди з пораненнями різних ступенів важкості. Рятувальникам необхідно було дістати потерпілих із автомобілів та надати першу медичну допомогу до прибуття медиків. За допомогою спеціального аварійно-рятувального обладнання наші курсанти розібрали автомобіль, дістали потерпілих та передали їх до рук медиків. В Саноку маємо надзвичайно розвинену медичну допомогу.
Mamy szpitalny oddział ratunkowy, lądowisko, mamy 4 karetki, także jesteśmy rzeczywiście aktywną częścią tego systemu, jesteśmy ośrodkiem, do którego trafiają często najciężsi pacjenci, właśnie ofiary wypadków drogowych, w tym również mnogich wypadków drogowych.
Маємо шпиталь, 4 машини швидкої допомоги, які активно долучаються до сьогоднішніх навчань, тренуючись надавати допомогу у дорожньо-транспортних пригодах. Наступним етапом стало відпрацювання спільних дій поліції та пожежно-рятувальної служби. За сценарієм навчань у одній з будівель переховувалися небезпечні злочинці. На місце прибули спецпідрозділи міліції. Внаслідок перестрілки і затримання бандитів у будівлі виникла пожежа. На місце виклику прибули пожежні підрозділи, які загасили вогонь та врятували будівлю від руйнування.
Każde ćwiczenie ma swój cel, doskonalenie umiejętności nie tylko poszczególnego zespołu ratowniczego, ale współdziałanie pozostałych podmiotów, które biorą udział w działaniu ratowniczym.
Кожна служба має свою ціль для вдосконалення не тільки у рятувальній справі, але й у наданні повної допомоги усім постраждалим та гармонійної співпраці. Співпрацюють 2-3 служби разом.
Jako że nie ma zdarzenia, które by było załatwiane przez jedną służbę.
На останньому етапі навчань були відпрацьовані елементи пошуку та рятування людей у гірській місцевості. До пошукових робіт були залучені прикордонники та спеціальний пошуково-рятувальний загін. Використовувалася спеціальна рятувальна техніка.
Na szczęście są to tylko ćwiczenia, które są bardzo potrzebne do tego, aby wzmocnić profesjonalność działania, współdziałania nie tylko Ochotniczych Straży Pożarnej, Państwowej Straży Pożarnej, ale również
На щастя, це лише навчання, які є надзвичайно необхідними для удосконалення роботи не лише пожежно-рятувальних підрозділів, але й поліції, прикордонної служби, гірських рятувальників та медичної служби. Загалом навчання пройшли на високому рівні, а їх результатом стало підписання угоди про співпрацю між Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності та містом Загуж.
Oprócz takich kwestii
Dla poszczególnych służb ważnych z punktu widzenia ich działalności.
Провідною метою проекту є міцне співпрацювання та просування таких навичок.
Myślę, że kluczową sprawą jest takie mocne proeuropejskie przesłanie tego projektu, tych ćwiczeń.
Польща та Україна є європейськими державами, нас розподіляє кордон, і хоча б на ментальному рівні потрібно його подолати, навести корисні контакти та працювати спільно у європейському секторі.
Polska i Ukraina są w Europie, nie stoimy kontakty, przyjaźnie i to myślę, że będzie procentować oby jak najszybciej we wspólnej Europie.
Розрахунок часу та шляхів евакуації людей на Львівському стадіоні, який збудували до Євро-2012, здійснила група науковців Львівського державного університету безпеки життєдіяльності МНС України під керівництвом доктора технічних наук професора Юрія Рака.
УЄФА дало задачу обмежити в часі 8 хвилин забезпечення повної евакуації людей із стадіону. Це 34,8 тисяч людей. І тому наша задача полягала в тому, щоб розробити можливість і внесення змін в деяких моментах, які дозволяють конструктивні з точки зору дверних прорізів, з точки зору ширини проходів, і вписатися в цей час і виконати ще й складову таку, як освітня підготовка стюартів з метою реалізації складних буферних зон, де скупчення людей.
На основі проведеного комплексного аналізу існуючих методик, оцінювання ризиків при евакуації із приміщень з масовим перебуванням людей та з урахуванням психологічних особливостей людини розроблені теоретичні основи, які враховують специфіку прийняття технічних рішень при проєктуванні спортивно-видовищних споруд, запропоновані правила поведінки для забезпечення успішної евакуації людей із стадіону у безпечну зону. На базі розробленої топологічної моделі евакуаційних шляхів верхнього та нижнього ярусів стадіону реалізовано практичну задачу у вигляді програми «Топол Евакс 10» для обчислення сумарного часу безпечної евакуації всіх людей. Основними вимогами до будівництва стадіону є невеликий час евакуації – до 8 хвилин. Запропонована методика є унікальною, її розробка є досить складною, оскільки в Україні немає затвердженої методики розрахунків. Науковці університету проаналізували закордонні методики оцінювання ризиків при евакуації з приміщення з масовим перебуванням людей, які вже існують, та зробили власні дослідження. І, власне, через те наші розробки враховують рекомендації УЄФА та нормативні вимоги, які є у нашій державі. Зараз науковці відпрацьовують механізм сертифікації і методики, а також правила безпеки у місцях з масовим перебуванням людей, які мають затверджуватися на державному рівні. Як результат, розрахунки отримали схвальні відгуки від УЄФА.
Рівень захищеності населення на нашій арені найбільш сучасний в Європі і в Україні на даний момент.
Тут в нас присутні системи автоматичного пожежогасіння усіх видів, фактично усіх видів, які існують. Найбільш сучасні системи автоматичної пожежної сигналізації. І також у нас є система присутня, система раннього виявлення надзвичайних ситуацій. От, і диспетчерський пункт, відповідно, місце диспетчера знаходиться от за даним робочим столом. Тут ми маємо змогу аналізувати і відповідно реагувати на події, які відбуваються в межах стадіону. Стадіон обладнаний пунктами, пожежним постом, стаціонарним пожежним постом основним і вторинним пожежним постом, де також будуть диспетчера, і де відповідно буде відбуватися контроль за пожежними системами.
Методика побудована на сучасній теорії моделювання складних процесів, і її можна використовувати для інших арен, а ще й для вирішення інших подібних завдань, наприклад, для розрахунку часу евакуації із закритих залів під час зимових ігор. Але у даному разі методика прив'язана тільки до футбольної арени. УЄФА постановило, що час евакуації зі стадіону повинен становити не більше 8 хвилин. І згідно розрахунків науковців Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, час склав 7 хвилин і 15 секунд. Це час необхідний для того, щоб вивести людей з місцевого євростадіону. Сюди враховується евакуація глядачів у безпечну зону, яка знаходиться між першим і другим ярусами арени. Там розташований відкритий майданчик площею 40 тисяч квадратних метрів. Згідно з розрахунками, для ефективної евакуації мають бути дотримані відповідні кути нахилу, ширина проходів та дверей. На стадіоні є складні зони, у яких може статися масове скупчення людей, але там працюватимуть стюарди, які пройшли відповідну підготовку. Найскладнішими для евакуації виявився нижній ярус. Час на евакуацію виявився більшим саме у цій частині футбольної арени.
Значить, в разі виникнення надзвичайної ситуації, значить, на променаді, ну, при великому скупченні людей розміщені буферні зони. Значить, буферні зони, вони дозволяють здійснювати нагромадження людей, які потім поступово, по мірі звільнення виходів, значить, можуть направлятися також до виходів.
Частка збитку від підземних пожеж у вугільній промисловості України досягла 27% від загального об'єму аварій і стала домінуючою серед всіх видів збитку від аварій на шахтах. Статистика показує, що тільки 18% всіх пожеж були загашені в початковій стадії розвитку, а інші спричинили за собою важкі наслідки, включаючи загибель людей. Дбаючи про вашу безпеку, темою сьогоднішнього випуску «Абетки безпеки» є пожежна безпека у шахтах та об'єктах гірничо-видобувничої галузі.
Вугільні шахти, крім підземних гірничих виробок та споруд, включають в себе комплекс будівель різного технологічного призначення. Більшість технологічних об'єктів шахт, незалежно від місця їх розташування, повинні обладнуватися різними видами пожежної сигналізації та пожежогасіння, в тому числі автоматичними.
У порівнянні з пожежами на земній поверхні, пожежі, що виникають в гірських виробках, є більш складними для гасіння і становлять небезпеку і загрозу для здоров'я людей. До того ж, аналіз причин і обставин аварій показує, що переважна більшість їх відбувається на шахтах при веденні гірничих робіт.
Правилами безпеки у вугільних шахтах передбачено, щоб на кожній шахті був проект протипожежного захисту шахти, який через кожні 5 років коригується з урахуванням розвитку підземних гірничих робіт. Кожен проект проходить експертизу промислової безпеки на відповідність їх нормативним вимогам. За результатами експертизи видається висновок про ступінь відповідності проекту нормативним документам. Статистичні дані про аварійність свідчать про те, що до 70% екзогенних пожеж, що виникають у вугільних шахтах, відбуваються у виробках, обладнаних стрічковими конвеєрами з причини спалаху стрічкового полотна. Розслідуваннями аварій встановлена низька ефективність автоматичних систем пожежогасіння, що використовуються в даний час для протипожежного захисту стрічкових конвеєрів у вугільних шахтах. Перелік найбільш поширених відхилень від вимог чинних нормативно-технічних документів. Відсутність одного з двох незалежних джерел пожежного водопостачання шахт. Відсутність розрахунку системи пожежного водопостачання будівель і споруд на поверхні шахти. Незабезпечення подачі нормативної витрати води до місць пожежогасіння під необхідним напором з урахуванням максимальної витрати води на господарсько-побутові та виробничі потреби наземних і підземних споживачів. Прокладка водоводів від водозабірних споруд до резервуарів недоторканного пожежного запасу води менше ніж у дві лінії. Подача води у шахту по одному трубопроводу замість двох, які повинні бути розміщені в різних стволах. Виконання гідравлічних розрахунків мереж підземного пожежозрошувального водопостачання без урахування перспективи розвитку гірничих робіт.
Найбільшим ризиком є виникнення надзвичайної ситуації, що пов'язані з пожежами та вибухами. Статистика свідчить про те, що можна очікувати подальше виникнення пожеж, вибухів на промислових об'єктах, особливо на вугільних шахтах України, враховуючи зношеність устаткування та неналежний рівень дотримання техніки пожежної безпеки. Для збереження вашого життя та здоров'я дослухайтеся до наших порад та прогнозів Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій. До зустрічі у наступному випуску. Бережіть себе!